Доброго дня. І таке питання, як розвиток бджолиних родин на початку весни. Чи потрібен він, чи не потрібен він. Ну, дивіться, це залежить від регіону і це залежить від року теж. Рік на рік не приходиться, можемо так сказати. Ну, почнемо з того, що люди на даний час роблять. Да? Вони вжимають сім'ї для того, щоб зберегти тепло, дають стимулюючі підгодівлі своїм сім'ям. Що цим робимо? Цим ми заставляємо матку ускорено свій засів почати для того, щоб сім'я быстро-быстро наростила свою сім'ю, замінила зимовалу сім'ю і на початок ріпака вже мала там корпуса навіть і два. Да, це дуже гарно, якщо у вас є ріпак. Якщо я, наприклад, в цьому році об'їхав свої поля вокруг себе, не свої, а вокруг себе поля об'їхав, і подивився, що ближайший ріпак у мене 5 кілометрів, тобто взятка з ріпака на моїй пасіці не буде. Тому скажіть, навіщо мені наростить бджолу на 1 травня? Щоби що? Щоб у мене було два корпуса бджіл, цвіли тільки одуванчики, і вони полетіли по деревам. Для цього, да? Тобто мені розвиток ранній, лично мені, якщо в цьому році в мене нема ріпака, не потрібен. Мені потрібен цей розвиток на 1 червня, тобто коли зацвіте акація. Раніше мені не потрібно. Тому не обов'язково бездушно просто зжимати, наращувати бджолу, якщо вашій бджолі не буде що збирати. Навіщо на 1 травня робити велику сім'ю для того, щоб вона зайшла в роєвий стан? Ось от для прикладу, я займаюся вуликами, до мене приїжджають багато людей. Питаю, людина приїхала от 2 дні назад, кажу, ти в минулому році, кажу, ставив обогрівателі, тобто ставив сухі тени і тримав температуру теплу в вулику. Як результат і як в цьому році? Він каже, результат дуже-дуже положительний. Сім'ї на 1 травня були такі мощні, мощні і 90% зайшли в роєвий стан. Тому в цьому році, каже, я нічого цього не роблю. Ніяких увеличення температур в вулики, нічого не роблю, вони всі йдуть своїм чередом. Тобто тепла погода, вона розвивається, чуть прохолодніше, вона трошки зупиняється і своїм чередом йде. Тим більше, якщо пасіка у вас не вдома, а десь на дачі, і що ви не можете за роями дивитися кожен день. Це взагалі виходить, що не потрібно вам цей ранній розвиток. Тобто, втрачаючи одного роя, ви втрачаєте не тільки майський мед, травневий мед, ви втрачаєте і соняшник. Тому що розроївшаяся сім'я до 1 липня, поки соняшник зацвіте, не може набрати опять два корпуси. Вона набирає якусь частину бджіл, але не може набрати велику частину бджіл для того, щоб зібрати повноценно соняшник. Тому не завжди потрібно оці зжимання, оці стимулюючі подкормки. Я повторююсь, це дивитися треба по регіону. Бо буває, що у людей єдинственний взяток — це ріпак, або єдинственний взяток — це акація, а далі у них соняшника нема. То їм дійсно, да, потрібно в травні місяці мати потужну сім'ю, тому що це єдинственний їхній основний взяток. Але якщо у ваш регіон взяток — це соняшник, а травневий мед — це вспомагательний, то не потрібно, я ж кажу, наращувати цю бджілу в квітні місяці для того, щоб потім лазити по деревам. Тому не треба ж копірувати когось бездушно. Поїдьте, подивіться по своїм полям, є у вас ріпак, нема у вас ріпака. І тоді вже приймати рішення, чи потрібно вашу сім'ю срочно утепляти, стимулювати для того, щоб вона наростилася на 1 травня, а далі пішла в роєвий стан. Це не стосується, звісно, слабих сімей. Ті, що мають 2-3 рамочки, ті, що слабенькі вийшли з зими, да, дійсно, їх треба і стимулювати, їх треба і утепляти для того, щоб вона хоча б на 1 травня мала корпус, а далі в неї ще місяць є до акації і наростить собі ще один корпус. Да, ці сім'ї обов'язково треба і утепляти, і стимулювати. Але велику сім'ю, яка займає 6-8 рамок, не потрібно її ще усилювати, утепляти для того, щоб, я ж кажу, що ми маємо на 1 травня? Маємо рій. Ну от, якось так.